Всім привіт! У мене перший серіал сьогодні. Можете дивитись до кінця, він називається «Школьна любов». Ну а ми починаємо. Що? Вже 7 ранку. Та й не 7, 10 ранку. В школу запізнюю, через 2 години вже уроки починаються, ё-моё. А, ё-моё, запуталась. Все падає з рук. Може не спішити, батьки ж відвезуть швидко на машині. Ладно, я вже і так зібрана. О, шка. Ладно. В іншому відео я покажу, де її взяти. О, малих треба буде. Малі. Малі, просинайтеся. Просинайтеся. Та ё-моё, що там сталося? А, це ти сестра. Якщо в школу, то я пас. Краще йду на цьому пограю. Ти в школу не ходиш. А, то якщо в садик, то я, не, я пас. Ти зібрана в школу, коротше. А, ні. Ой, ти все-таки в школу ходиш. Чи в садик? Так, коротше, я запутала вже. То в садик чи в школу? Аж це в рюкзак просто підготовлений йде. Бери речі, які ти хочеш. Я візьму Hello Kitty. Ой, ё-моё. Ё-моё. А. А. Перемотаю, коли вже всіх зберу. Так, ну все, я всіх зібрала. Малі, ви самі сьогодні в школу поїдете. Що? Ё-моё. Ладно. Пішли на метро. Ё-моё, що тут робиться? Короче, поїхали вже быстрее в школу. Ми наконец-то приїхали. А ми не їхали. А короче, наконец-то прийшла. А я що сама перша? Яка це ти ще сама перша? Ми самі перші. Знаєш таку шутку? Знаєш таку шутку? О, мій краш. Я твій краш? Ага, я не краш. Я говняш. Я в тебе влюблена. Що ти таке говориш? Жалко вообще-то. Тим часом вони. Ой, о, о, ой, який крутий. Я? Ні, ніхто. Ну, ок. Так, ну коротше, в мене вже мало часу, то продовжу блога. Потім буде. Пока.